Друзі, вітаю! Ердоган провів надзвичайно велелюдний мітинг в Туреччині в підтримку Палестини і, власне, сектора Газа. Ну і дуже багато говорив про Хамас. Мітинг надзвичайно антизахідний і антиізраїльський. Ізраїль уже відкликав своїх послів, а екс-радник Пентагону заявив, що Туреччина взагалі може вступити в війну на палестинській стороні. Давайте проаналізуємо цей день в Туреччині, який він має зв'язок до Близького Сходу. Згадувалась навіть Україна, причому це точно те, що нам не сподобається. Підпишіться на канал, з вас підписка, з мене швидка конструктивна аналітика, все розкладу для вас по поличках. Дуже складний мітинг Ердогана, дуже імперський, дуже антизахідний і насправді погроза, дуже велика погроза. Ердоган сказ... ну, почав маніпулювати і погрожувати війною місяця проти Христа, чи Христа проти місяця, як він сказав, тобто мусульман проти християн. Він сказав, що Ізраїль повинен зупинити війну в секторі Газа, вбивати безневинних через те, що насправді ті люди, тут він згадав Україну, які плакали за жертвами російсько-української війни, зараз мовчать і нічого не говорять, коли помирають діти в секторі Газа палестинці. От, ну і, власне, друга історія, він сказав, що Захід захищає Ізраїль, тому що він ньому винен. Тут тонкий натяк на Холокост. Ну, от, теж така дуже, скажімо, тонка тема, куди Ердоган дуже жорстко ввійшов. Ну, от, далі він пішов з такими жорсткими меседжами, закликав Ізраїль зупинити божевілля. От, а, ну і знову ж таки нагадав, що свого часу Палестина – це була Туреччина. Він сказав, що це було те саме, що Адана. Адана – це місто на півдні Туреччини. От, і сказав, а де ви були тоді? Газа була теж турецькою, відносилась до турецьких територій. От, і він якраз, ну, дуже імперський виступ. І одна з головних погроз – те, що Ізраїль принесуть жертву, що він там грає роль пішака і його принесуть жертву, коли прийде час. Ну, таким злим я Ердогана насправді дуже давно не бачив, можливо, навіть ніколи, тому що розумію, що там внутрішні перипетії – це одне, а тут він достатньо так жорстко пройшовся. Ну і зрозуміло, що згадав про те, що він Хамас називав терористичною організацією, не терористичною організацією, він сказав, що це для того, щоб це не сподобалось Ізраїлю. Ну от, і сказав, що а чого ви ще очікували, от така заява. От, ну, дуже, дивіться, жорсткий Ердоган, це дуже сильно зараз розлетілося по всьому світу. Ну, от, і Власне, це історія про те, що дійсно закручується дуже сильне кипіння в регіоні, в ісламському світі. Ну, от, ну і Заходу дійсно це дуже великий виклик. Це те, на що, власне, розраховує Путін, тому що Путін мріє про велике глобальне протистояння, роздмухування війни по всьому світу. Ну, от, створення додаткових точок пожеж, військових пожеж по всьому світу, для того, щоб менше говорили про Україну, для того, щоб менше можна було е, давати допомоги Україні. Ну і це якраз таки і є ціль Путіна. Чому Ердоган цьому починає підігрувати, дуже незрозуміло. Більше того, він навіть згадав Карабах і згадав деякі інші території в Сирії, в Лівані. Ну, от, ну і згадує це як типу частину такого свого ісламського наративу. От, ну, дуже, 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 я вам скажу, дивний виступ. І, скажімо, Ердоган на такому агресивному взводі. Ми розуміємо, що він переобрався, в нього там є проблеми в економіці, і війна – це найкраще те, що може йому допомогти і вирішити його проблеми. Ну і плюс, давайте чесно, Ердоган давно мріяв вступити в якусь велику війну. Ердоган завжди себе бачить султаном, Ердоган завжди себе бачить дуже потужним гравцем в регіону, ну і зрозуміло, що в ісламському світі. От, ну а Дуглас Макгрегор говорить взагалі про те, це американський екс-радник Пентагону, про те, що взагалі може Туреччина вступити в війну проти Ізраїлю на стороні Палестини. Ну от і, власне, ця погроза війною Ізраїлю, ну, насправді виглядає достатньо серйозною. Побачимо, що станеться після дзвінка з Вашингтона до Ердогана, але Ердоган зараз в подвійному плюсі. По-перше, Вашингтон позвонить з проханням не робити цього. По-друге, про палестинський, про хамасівський мітинг він допомагає відвернути там, де Ердоган поступився Заходу заради легітимізації його виборів. Ердоган зробив наступну річ, закликав свій парламент проголосувати за вступ Швеції в е, нато. А хоча ви пам'ятаєте, що росіяни там е, руками деяких дурнів палили Коран, зрозуміло, що це не були шведські настрої, але це багато в чому злило аудиторію Ердогана, йому треба було реагувати. То зараз він відвернув цим мітингом повністю увагу від Швеції, ну і показав, що, дивіться, які питання. Повністю релігійний військовий лідер. Ну, чим такий може не подобатися агресивно налаштованому населенню, яке прийшло на такий мітинг. Зрозуміло, що це такі достатньо серйозні небезпечні, нот, небезпечні нотки і загравання, ну, з такою жорсткою військовою тематикою. Одним словом, е- поки що це політичні натяки Ердогана, це ще не війна, це точно не, не передача зброї, це не передача грошей, це не вступ військовими, не літаки. Туреччина все-таки має певні протокольні речі, це країна нато, хоча ми не виключаємо, що це може статися, може. Да, Ердоган давно це хотів, але в будь-якому випадку зараз Це перший такий викид Ердогана після того, як він переобрався, відчуває себе достатньо фрівольно, але теж треба пам'ятати, що це більше гра Путіна, ніж Ердогана. Ердоган розкладає карти і, і з нами грає, і в НАТО вступив, <laughs> ну не він ще раніше. Ну от і е, так само і з Росією має відносини, і в арабському світі теж грає свою роль. Тому поки що рушити цю велику піраміду ми не думаємо, що він точно буде, але в будь-якому випадку заявку на агресивну динамічну е- війну, ми, як мінімум, ми вже сьогодні побачили. Будемо слідкувати точно за цією ситуацією, а ви напишіть, як ви гадаєте, чи наважиться Ердоган вступити в війну в Палестині проти Ізраїлю. Напишіть в коментарях, підпишіться на канал, бережіть себе. До зустрічі!